Вже третій рік поспіль жінки села Котловина Ренійської громади Ізмаїльського району в'яжуть теплі шкарпетки для наших захисників. У цьому році до дівчат звернулися ізмаїльські волонтери громадської організації «Ізмаїл для ЗСУ» з проханням спробувати зв'язати спеціальні адаптивні шкарпетки для хлопців, які наразі проходять лікування та відновлення у шпиталях після поранень.
Ми відгукнулися на це прохання і почали, звернулися до мешканців нашого села, які з задоволенням взялися за роботу. Це було вперше. Ніхто до цього часу не в'язав шкарпетки саме адаптивні, які предназначені для військових, у яких поранення нижніх кінцівок.
Першою за роботу взялася Лілія Долапчи, заступниця з виховної роботи Котловинського ліцею. Вона знайшла в інтернеті відеоуроки по в'язанню саме адаптивних шкарпеток та почала експериментувати.
За відео я вже адаптувала під себе, тому що там не так і починали, і п'ятка була інша, але ось як я вже вмію, мене як мама вчила, я вже адаптувала під себе і вже вчила мешканців нашого села. Ми в'язали майже 5 тижнів. Майже 5 тижнів зв'язано 54 пари шкарпеток.
В цьому взяли участь прихожани нашої церкви під керівництвом матушки, працівники дошкільного навчального закладу під керівництвом Олени Миколаївни Драгнєвої, ось працівники нашого ліцею і деякі мешканці села.
Адаптивні шкарпетки обов'язково повинні розстібатися, тому гудзики дівчата збирали по всьому селу.
Вони обов'язково повинні бути з гудзиками, тому що є апарати, які ставлять на ногу, щоб вони могли застібатися. Нитки нам дали, це напіввовняні нитки, вони щоб не були колючі, були м'ягенькі.
Також дівчата кинули клич по селу з проханням зібрати для наших захисників речі першої необхідності, засоби гігієни та смаколики. Односельці з радістю відгукнулися та швидко зібрали усе необхідне.
Завтра останній день збору, потім ми все пакуємо і веземо до міста Ізмаїл нашим волонтерам, які будуть відправляти це туди, де необхідно. В цих коробках ви можете побачити звичайні шкарпетки, капці, спортивні брюки, майки, футболки, смаколики, засоби гігієни.
До кожної коробочки дівчата вклали малюнки та листи котловинських дітлахів з теплими словами підтримки та віри у нашу перемогу.
Ось такі слова, які дуже зворушливі. Повертайся живий. Мирного неба нам всім. Моє серце б'ється завдяки ЗСУ. Будь здоров, дякую за мужність, мир над головою. Скоріше, ну, скоро новий рік. Ми чекаємо на перемогу.
Котловинський старостинський округ також постійно бере участь у благодійних ярмарках, що проводяться у місті Рені.
Прийняли участь <clears throat> підприємці, які розташовані <clears throat> у нашому селі. Це Котловинський ліцей, садочок «Джерельця», будинок культури, КП «Комунальник», почта. <clears throat> Наша продукція була випічка і соління. І виручені кошти були направлені на нашим воїнам.
Я хочу подякувати всім небайдужим нашим мешканцям від мала до велика, які внесли свій вклад в цю добру справу. Ми це робимо не тільки з надією, але з вірою в нашу армію, в наше ЗСУ і віримо, що перемога буде за нами.
Ксенія Переверзєва для видання «Південь сьогодні».